Здоровенний частотник ABB з трьох фаз на трифазний двигун. Керування було якесь просте, напевно, просто включення-виключення. Силові повідкручували, тільки лишили мені бляшки. Як погрімушки, щоб мені скучно не було. Попала вода, згоріло джерело живлення. Є шанс, що силова частина ціла, тому будемо пробувати. Пилюку виду, не дуже й видувається. Стояв десь на автосервісі, напевно, пилюка з фарбою. Отак видно аж відкладення на лопатях. Напевно, фарба таки. Багатосекційний з можливістю дистанційного керування. Для цього ось його пульт керування виймається і просто робиться подовжувач по витій парі. Таке враження, що має мати батарейку. Ні, не в цій моделі. Це якийсь так якби універсальний корпус пульта. Тут хіба можна побачити проц з версією прошивки і його кварцовий резонатор. Добре, розбирати його можна посекційно. А ось і видно результат роботи автосервісу. Я трохи в шоці, якщо чесно. Не факт, що то фарба, тут і стружка якась проглядається металева і хрен зна що. Ну, по ходу розборки буду вичищати. Звалу то все одно нема. Ой-єйки. Просто дупа. Після очистки можна впізнати в цій платі основне керування. Тобто тут центральний процесор частотника і комунікації на зовнішній світ. Вони розв'язані гальванічно через купу оптопар. Всі обчислювальні операції, завдання виконуються саме на цій платі, а далі воно вже виконавче. Продовжуємо продовжувати, знімаємо кришку. Тут нічого цікавого, просто на очистку. А от і проявляється внутрішній світ. Що ми бачимо тут? Дві клеми, граунд, заземлення. Тут просто фільтра, конденсатори, варистори і нічого більше. Ця плата нам буде не цікава. Позаду вентилятор, знов все сипеться, йду знов видувати. Бо то просто неможливо.
То без щітки не вичиститься. То я вже видував, воно все одно сипеться, обсипається, а просто не видувається. Величезний радіатор і чоколядка проглядається. Ось силовий модуль на термопасті. А тут живуть баняки його накопичувальні. Нас, надіюся, це цікавити не буде. До речі, чоколядка якось така ж зверху прижата. Ще такого не бачив, такої потужності. Дроти моножила, до речі, дуже тверді. Що цікаво. І перехід на плату фільтрів йде шинами впаяними. Тобто розібрати це буде доволі весело. Нас же цікавить імпульсний блок живлення, тому що, за словами власника, саме сюди десь капнула вода і саме звідси десь щось горіло. Якщо трансформатор не пошкоджений і силова частина ціла, то відновити шанси є. Ось видно, що горіло десь тут. І так мені виглядає, що пошкоджений трансформатор. Мотати їх ніхто не хоче. Мені то теж затратно, проблемно. Обмоток тут декілька, бо формується декілька гальванічно розв'язаних джерел живлення для силової частини. Тому з тим може бути трохи складно. Загнутий пін. То я чи то так було, не знаю. Силовий транзистор імпульсного блока живлення, і десь тут мусить жити його шимка. Одним словом, вичищаю, добираюся до того місця, випаюю транс і будемо думати, чи є сенс з тим бавитись. Вентилятор я відключив. А що ж тут ще за заглушка, порожній конектор якийсь? Дивно. Розберемося. Конструкція легко розбірна для легкого доступу до вентилятора, щоб його можна було чистити. Вентилятор на підшипниках вічний. На ньому то гівно настільки налипло, що воно навіть щіткою не щищається, його треба зрізати. Відповідно, що міг, то повичищав, повишкрабував, принаймні набагато менше. Новий вентилятор ставити смислу немає, тому ставлю назад старий. Тим більше ми не знаємо, чи воно запрацює. Зібрати то все теж ціла пригода, бо до гвинтів не підлізеш, а розпаювати я не хочу. Кришка прижим універсальна, і тепер знімаємо силову частину. То, що я тут бачу, мені не подобається, але я не маю певності, чи це сліди вибуху, чи це пилюка. Це може бути просто пилюка, тому раніше діла не кипішуємо. То в сторону. Маркування чоколядки.
Сюди ми поки не ліземо. Вона так якби рухається. Але я собі думаю, що то рухається тільки верхня частина. А власне гібридка з транзисторами там на термопасті сидить моцно. Тому сюди не лізу. Зараз мені треба визначитися, чи взагалі є сенс з тим бавитися. Відповідно, треба перевірити силову частину. Розписую собі, що куди приходить. Тут доволі цікаво. Конденсатори 400 вольтові, але включені два паралельно, два послідовно. Тобто в сумі конденсатори в нас розраховані на 800 вольт. Три фази вхід ідуть напряму на шоколядку, і випрямляч в нас на ній. Далі виходи, собі позначаю, що куди йде. Силовий заходить через реле, воно зараз розімкнуте, і резистор 150 Ом предзарядки конденсаторів, він справний. Ото я собі повимивав, де мені треба. А загалом, знову ж таки, кидається в очі пилюка, така як серебрянка. Тому трохи зле. Так само видно вже неозброєним оком тут, що горіло під трансформатором, де згадував власник. І, звичайно, знаходимо то, чого власник не бачив. Ось тут на плюс постійного живлення влупило по рідині, котра затекла сюди. Транзистор декапітований, його немає. І це є вузол зворотнього зв'язку з оптопарою. Тобто та оптопара, без сумніву, пішла гайту разом з керуванням. Залишилось зрозуміти, це по низькій чи по високій, бо якщо на низьку влупило плюс 400 вольт, то давай до свидання. Отаке. Шунти цілі. Тут проблем немає. Переношу собі розмітку на чоколядку. Діоди між собою не пробиті, це запаралелені дроти. Тут у нас плюс-мінус, плюс-мінус не пробитий, мінус на перемінний не пробитий, плюс не пробитий. Силові діоди, діодний міст цілий. Тепер в нас є плюс-мінус, але тут не так все просто. Три виходи, причому таке враження, що вони або по одному контакту, або максимум по двох, тому що тут же пішло керування. Це і ГБТшки, очевидно. Але вони якось вони не напряму плюс-мінус зав'язані, бо тут ще є шунти, тобто воно ще через шунти перекидуватися би мало. Відповідно, треба ще додатково розбиратися. Напроти плюса мінус, а шунти заходять куди? Плюс, можливо, напряму три фази вихід і напроти трьох фаз, тобто десь ось тут щось, а що куди, поки що не ясно.
Це все по нулях дзвониться, тих два. Чи воно так має бути? Треба дивитися розпіновку детальніше. Добре, давайте поки що так. Фаза. Одна, друга. Є пробита силова, плюс пробитий на один вихід. Плюс пробитий на другий вихід. Тому, я думаю, продовжувати сенсу немає. Між собою тут теж є 5 Ом пробитий один. І на керування є короткий один, короткий другий. Так бути не має. Відповідно, продовжувати з ним сенсу я не бачу. Жодного. Враховуючи, що тут і по керуванню, і блок живлення. Це є тотал. І ми маємо гарний радіатор для реба, але хрен нам його залишить. Ну то таке. Ну і оскільки тут вже і так повний піхвець, можна трохи вандалити. Тому задираю то все догори. І бачимо, що мій діагноз був правильним. Навіть не таким жорстоким, як реальність. До останнього моменту, поки я не тиснув тестером, я думав, що це не палене зверху, бо воно якесь таке нехарактерне було. Але ні, то через гель воно якось так продимілося. Видно копоть, видно пробиті транзистори. Що ми ще тут бачимо? Раз, два, три транзистора випарувалися, точніше їхня поверхня, тому що силовий ось залишився, до речі, алюмінієвий підвід прикріплений, міцний, відірвав. Тобто тільки поверхнева структура випарувалася через гель. Три транзистора тут, три діода. Друга половина моста, три транзистора тут, три діода. 6 транзисторів пішли гайту. Випрямні діоди, трьохфазний міст, напевно, 6 діодів. Раз, два, три, раз, два, три. Так, і три діода теж пішли по жіночій статевій лінії. В нас залишається тут великий транзистор і діод. Цей транзистор теж видно по гелю, який його заливає, що ось тутечки був пробій, а діод виглядає цілим. Це, напевно, вузола ПФЦшки. Хоча яка ПФЦшка при трифазному живленні? Ну, може, типова якась ситуація, не знаю. І ось тутечки, щось таке зовсім маленьке, я собі думаю, що це термосенсор. Сидить воно все на керамічній, звичайно, основі з напиленим матеріалом.
Це без сумніву мідь або латунь. Тобто золота тут ми не побачимо. Якщо підводи силових деталей зроблені алюмінієм, то розраховувати на золото на китайській чоколядці сенсу немає. Ще зараз подивлюся, скільки коштує цей модуль, але оскільки його влупило по керуванню в тому числі, оскільки в нас пошкоджений трансформатор, а ночі пробитий транзистор блока живлення, до речі. Та, транзистор, хоча може й не зовсім пробитий. 52 Ома між крайніми. Ні, так не має бути. Гейт не може дзвонитися на 52 Ома сюди. То може шимка пробита. І в нас слабострумове керування повигоряло дугою. Плюс ще невідомо де що, продовжувати ми не будемо. Іду засмучувати власника.